Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня двадцять четвертого року. І я хочу вас познайомити ще з одною красунею, яка називається Lions Rose. Квіточка дуже красива, велика, приблизно десять сантиметрів. Ось ви можете бачити майже на ладоньку. Має легенький аромат. Кущик був посаджений восени двадцять третього року. На даний момент його висота складає близько метра. Це вже повторна хвиля квітування її. Ширина кущика орієнтовно вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Квіточка біла, з такою легенькою жовтизною у серединці. Тримається довго. Хворіб на трояндочці помічено не було. Листячко зелене, таке насичений має колір, велике. Колючок майже немає. Безколючково. Ось така красуня. Дякую за увагу.